Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми вирушаємо у велику-велику подорож навколо світу. Ми дізнаємось, які є континенти на нашій планеті Земля. Готовий? Тоді поїхали! Уяви собі карту світу. Вона поділена на великі частини суші. Ці частини називають континенти. На нашій планеті є їх шість: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Євразія – це найбільший континент. Тут знаходяться такі країни, як Україна, а ще Китай, Франція, Індія, Туреччина та багато інших країн. На цьому континенті є високі гори, зелені ліси, великі міста та глибокі-глибокі озера. Африка – це дуже спекотний континент. Тут живуть слони, жирафи, зебри та леви. А ще тут є найбільша у світі пустеля Сахара та найвідоміші піраміди у Єгипті. Північна Америка. Північна Америка – це США, Канада і Мексика. Тут є величезні міста, красиві ліси, гори, озера, а ще живуть бізони та великі ведмеді – грізлі. Південна Америка. Південна Америка дуже зелена і яскрава. Саме тут росте найбільший тропічний ліс – Амазонка. А ще тече довга річка Амазонка і живуть папуги, мавпи та крокодили. Австралія – це найменший континент. Тут можна побачити кенгуру, коал, а також коралові рифи та пустелі. Австралія дуже сонячна та чарівна.
Антарктида – це найхолодніший континент. Тут усе навкруги вкрито снігом та льодом. На Антарктиді живуть пінгвіни та працюють науковці, які досліджують природу. Тепер давай разом повторимо континенти світу: Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Усі люди живуть на різних континентах, але всі ми мешканці однієї планети – Земля. Ми такі різні, але всі можемо дружити, допомагати і дбати про нашу природу. Дякую вам, милі дітки, за подорож. Не забудь підписатись та поставити лайк. Па-па!